У дослідженні вчені спостерігали за групою суддів, які вирішували, чи надавати ув'язненим шанс на умовно дострокове звільнення. Логічно було б очікувати, що такі речі, як злочин ув'язненої особи, наявний вирок і поточна поведінка, будуть основними факторами, що враховуються. Але хоча ці деталі були належним чином вивчені, одна змінна мала надзвичайно великий вплив – час доби. Ув'язнені, які зустрічалися з комісією вранці, мали набагато більше шансів на умовно дострокове звільнення, ніж ті, чиї справи розглядалися в другій половині дня, навіть якщо їхні злочини та вироки були практично ідентичними. Цей висновок може здатися дивним, але дослідники пояснюють його просто. У другій половині дня судді, ймовірно, були виснажені. Зокрема, вони відчували втому від прийняття рішень. Цей вид когнітивного виснаження виникає після періоду тривалого прийняття рішень і може зробити людей більш імпульсивними і менш впевненими в собі під час вибору. Небезпека втоми від прийняття рішень очевидна у сценаріях з високими ставками, як у цьому дослідженні, але вона може мати серйозний вплив і на наше повсякденне життя. Тож які рішення призводять нас до такого стану і що ми можемо зробити для боротьби з втомою? Усе, що робить наше тіло, фізично чи розумово, використовує енергію. Але хоча не ясно, які саме ресурси виснажуються під час розумового напруження, дослідження показали, що у багатьох людей є щоденний поріг для прийняття рішень. І як тільки цей поріг досягнутий, більшість людей роблять свідомий вибір не поспішати і відкласти серйозні роздуми про будь-які нові рішення на інший день. Як швидко ви досягнете цього порогу, залежить від кількох змінних, включаючи частоту, складність і новизну рішень, які вам доводиться приймати. Наприклад, вибір того, що з'їсти на сніданок, не дуже обтяжливий. Мало того, що це рішення обмежене тим, що є в наявності, це ще й вибір, який ви очікуєте робити раз на день з досить низькими ставками. І навіть коли ви не зовсім впевнені, що саме з'їсти, час між цим незначним рішенням і наступним повинен дати вам достатньо місця для відновлення витраченої когнітивної енергії. Але давайте уявимо щось набагато складніше. Наприклад, ваша машина раптово ламається, і вам потрібно негайно її замінити. Це несподіване складне рішення з серйозними наслідками. У цьому випадку є незліченна кількість варіантів на вибір, і ви не знайдете їх усіх в одному місці.
Щоб зробити оптимальний вибір, вам доведеться провести години вдумливого дослідження, щоб зважити всі за і проти. А оскільки таке рішення ви приймаєте нечасто, вам також доведеться визначити, які міркування є найбільш важливими. Дефіцит часу може створити додатковий стрес як під час процесу прийняття рішення, так і після нього, оскільки ви витрачаєте більше енергії на роздуми про те, чи прийняли б ви інше рішення, якби у вас було більше часу. Після одного рішення такого масштабу більшість людей вже досягли б свого порогу прийняття рішень. Але в професіях, де люди повинні приймати безліч відповідальних рішень щодня, втома від прийняття рішень може бути набагато небезпечнішою. Судді, як і учасники дослідження, часто стикаються зі складними рішеннями один за одним, не маючи часу на перепочинок. Багато дослідників особливо стурбовані втомою від прийняття рішень у медицині. Лікарі часто працюють довгими змінами, сповненими рішень, що стосуються життя і смерті, і деякі дослідження виявили, що медичні працівники набагато частіше роблять критичні помилки, коли працюють у довгі зміни. Вирішення цих проблем вимагає інституційних змін, але є набагато простіші способи уникнути втоми у повсякденному житті. Одна з простих стратегій полягає в тому, щоб приймати менше щоденних рішень, виконуючи свій список справ протягом декількох днів, або навіть взагалі вилучити деякі рутинні рішення з вашого дня. Крім того, зазвичай менш виснажливо давати поради щодо важкого рішення, ніж робити цей вибір самому. Тому може бути корисно уявити, що ваші рішення приймаються кимось іншим, перш ніж думати про те, як наслідки впливають саме на вас. Нарешті важливо пам'ятати, що не кожен вибір однаково важливий, і навчившись розслаблятися через дрібниці, ви зможете зберегти енергію для рішень, які дійсно мають значення. Чи знали ви, що існує природний, змінений стан свідомості, який може дарувати позитивні емоції, творчість і відчуття завершеності? Це називається потік, і ми всі можемо отримати до нього доступ. Дізнайтеся, як це зробити з цього відео, або отримайте більше дієвих, науково обґрунтованих порад про те, як розвивати характер на сайті ed.ted.com/buildcharacter.